Саме головне не соромитись, не закриватися. Ось. І шукати себе десь, якщо не в спорті, то в чомусь іншому.
двадцятитрирічна полтавка Ярослава Лакатош займається спортом з дитинства. Жінка розповідає, захоплювалася футболом, настільним тенісом, легкою атлетикою та лижним спортом.
Там Київ чи Одесу, як зараз не може бути зараз тут. І
Після нещасного випадку, втративши обидві ноги, їй запропонували займатися волейболом сидячи.
ну, на даному етапі поки справляється. У свій час я потрапила на протезування, і потім мені запропонували, сказали, що набирається команда. Це був для мене новий вид спорту. Вирішила спробувати, чому би і ні. Ось, і поїхала на проби, і так попала в команду. Потім запропонували в паралімпійську збірну. Це просто, думаю, боже, як туди потрапити? І я в волейбол не грала раніше. Там три дні з фізруком своїм, який там показав, що як, як, як руки ставити. І приїхала і сказала, може бути, щось ми, може, з тебе зліпимо. І так почався мій шлях.
Шість років Ярослава Лакатош займається волейболом сидячи. Жінка каже, пишається тим, що захищає честь України на змаганнях світового рівня.
Гра, це, це змагання, це ця енергетика, цей адреналін. Ну, тобто та людина, яка раніше в цьому була і яку це стимулює, вона далі хоче цього. І тому, коли ти попадаєш в цю сферу змагання, коли там багато команд, ти виходиш, знаєте, на корт і в тебе тако руки, тому що треба зіграти круто. Ну, це все адреналін. Мені здається, ті спортсмени, які ще на початку, там, свої там, чотирнадцять-п'ятнадцять років, якщо вони до цього йдуть, то далі вони вже без цього якби то, ну, можуть жити, але їм цього дуже сильно хочеться, тому ти далі до цього йдеш.
Серед змагань, яких брала участь Ярослава, в її пам'яті залишився турнір за кордоном на початку війни.
Саме коли почалось повномасштабне вторгнення, ми були в Іспанії на зборі. І поверталися, це була жахлива дорога, було страшно. Дехто пропонував залишитися в інших країнах, але ви не уявляєте, це було щось неймовірне. Всі їдуть з країни. І ми тут такі, ну, ви самі розумієте, хтось на протезі шкандибає, хтось ще якось. Ідемо назад. <laughs> Це було так максимально, знаєте, велика черга туди, і тільки одні ми <laughs> назад в Україну заїжджаємо. Ось. Заїхали, було страшно, а так доволі багато було турнірів, країн, вже, якщо чесно, не перерахуєш. <laughs> Попереду чемпіонат Європи і
Волейболістка розповідає, що під час повномасштабної війни на змаганнях команди з різних країн підтримують їх.
такі команди, як Америка, підтримують. І капітан команди підходила і казала слова такі приємні, слова підтримки, і такі команди, як Польща. Ну, тобто багато команд, які дійсно підтримують.
Ярослава має чоловіка і доньку. Жінка говорить, коли вона на навчально-тренувальних зборах або на змаганнях, то з дитиною залишається чоловік.
Ну, на даному етапі поки справляється, але тяжко, тому що там англійська два рази на день, чи на тиждень у доньки, а то й три, і багато відповідальності.
Ви можете бачити наші протези у кожного, у когось з косметикою, у когось без. Деякі люди бояться просто показати свої протези. Це, ну, не соромитися цього, тут немає нічого такого. Абсолютно. А ще, знаєте, що хотілося би сказати, що батьки і ті, ну, батьки своїх дітей, і ті люди, які бачать це, відносились до цього коректніше. Наше суспільство, це звернення до нашого суспільства, які бачать військових, які приходять звідти, ну, правда, без рук, без ніг, там, без ока, ну, різні ситуації бувають. Коректніше себе вести, а людям, ті, які вертаються звідти, не соромитися цього. Нема нічого такого. Шукати далі себе, шукати себе далі і знаходити.
Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.